Всім привіт! Ви на каналі Vitol. Сьогодні ми поговоримо про наші електроновинки: домкрати, компресори, гайковерти та новинка три в одному. Як Макофе, але крутіше. Наші новинки накачають колесо, замінять колесо та піднімуть цілий автомобіль. Ну, в рамках розумного, звичайно. Поїхали! Розпочнемо з гайковертів. На перший погляд, це нагадує штуку, яка знімає катишки з одежі, але це не зовсім те. Гайковерти в наявності двох видів. Мабуть, ви вже здогадалися, що гайковерт – це пристрій, який крутить гайки. Електричний ударний гайковерт дванадцять вольт на вісімдесят ват. А у зручному чорному пластиковому кейсу на нас чекає сам гайковерт, головки різних розмірів, мережевий кабель, три запобіжника та перехідник клеми-прикурювач. Друга модель схожа на бластер з фільму Star Trek. Він відрізняється дизайном та мощністю. Електричний ударний гайковерт Vitol дванадцять вольт на сто ват. У нього така ж комплектація, як у попереднього гайковерта. Швиденько вам зараз розкажу, як їм правильно користуватися. По-перше, запустіть двигун автомобіля. Підключіть до прикурювача або напряму до акумулятора автомобіля. Підберіть необхідну головку торця до гайки кріплення колеса. Відповідно до потрібного напрямку обертання натисніть на перемикач для затягування або ослаблення. Якщо раптом трапилось так, що гайковерт не запускається, що робити? Не треба його нести одразу до магазину. Розказую, що треба перевірити. Чи заряджена батарея автомобіля, по-перше. По-друге, чи справний прикурювач. По-третє, чи справний запобіжник у гайковерті. Нагадую, що у комплекті є два запобіжника. З гайковертами розібралися, тепер перейдемо до домкратів. Розпочнемо з портативного електричного ромбовидного домкрата Vitol на півтори тонни. Перевага цього красення від звичайного не тільки ціна, а ще модний та красивий дизайн, який зроблено, до речі, з використанням передових електричних технологій. Висота підхвату у нього сто двадцять міліметрів, висота підйому чотириста п'ятдесят міліметрів, вантажопідємність півтори тонни. У комплектації домкрат ромбовидний, пульт керування, переходник клеми-прикурювач, аварійна ручка для опускання домкрата, з якою ви в будь-якому випадку зможете опустити домкрат. Низький рівень шуму, як для електроприлада, швидкий під'єм без зусиль зі сторони користувача. Хто користується звичайним домкратом, той зрозуміє і обов'язково оцінить. Стабільна продуктивність підйому і, що саме важливе для вашої безпеки, в домкраті застосовано самоблокуючу силову конструкцію та аварійну пускову функцію. Тобто при відключенні живлення піднятий домкрат не впаде, і лише при повторному підключенні живлення домкрат продовжуватиме працювати, або за допомогою ручного гайкового ключа, який, до речі, іде у комплекті. І наостанок супер новинки нашого обзору. Це набори два в одному та три в одному. Портативний багатофункціональний електричний домкрат з компресором два в одному Vitol на дві тони дванадцять вольт. Це трансформер, в якому зручно та органічно поєднані два прилади – автомобільний домкрат і компресор для накачування шин. У нього низький рівень шуму, висока швидкість та стабільна продуктивність підйому. У цьому трансформері особливу увагу приділено безпеці, тобто у разі аварійного відключення живлення Піднятий домкрат не впаде. При повторному підключенні живлення можна продовжити роботу або з допомогою запобіжного клапана опустити домкрат, що забезпечить безпеку користувачу. І наостанок новинка три в одному. Трансформер усіх трансформерів. Все так, як і у попередньому наборі, тільки до компресора та домкрата ще додається гайковерт. Ви тільки уявіть. До речі, на задній часті кейсу є аварійний знак зі світлоотражаючою функцією. Ну от і все. За допомогою таких, скажімо, невеличких гаджетів, які уміщають в себе два чи три прилади в одному, який без проблем уміщається у багажник, ви можете спокійно полагодити свою ластівку і їхати, рушати далі по своїм справам. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал Vitol, вдалих покупок та міцних домкратів. До зустрічі!